Ще раз доброго та бадьорого ранку усім, хто розпочинає свій день разом з нами, з телеканалом UA:СУМИ. В ефірі програма «НаЧасі ранок», і ми з великим задоволенням представляємо наших сьогоднішніх гостей.
Ну і звісно ж, це гурт «Авіатор», який тільки вчора відіграли концерт, але сьогодні прокинулися, незважаючи на це, і завітали до нашої студії. Доброго ранку, хлопці.
Доброго ранку.
Добрий ранок.
Перше, що хочеться сказати, спасибі. Спасибі ще за те, що ви вчора відіграли такий класний концерт, сьогодні дійсно знайшли сили, щоб прийти. Перше запитання, звісно ж, буде, які у вас враження від концерту в Сумах?
Ну, враження тільки самі приємні, е, тому що в Суми, в Сумах ми не вперше. І з кожним разом, коли ми приїжджаємо, тільки приємні позитивні емоції. А вчора так це особливо було класно, тому що це наш е, перший сольний концерт в Сумах. І е, побачивши таку кількість людей, і всі співали, всі стоячи аплодували, це було дуже круто.
Спасибі вам за це.
Така, така кількість людей, до речі, ну і посеред тижня робочого, це насправді досить складно, тому що от гурти деякі, які при, приїздять до нас у Суми, вони ну, скаржаться, що не збирається достатня кількість люду, а ви так зібрали, ну класно.
Так. Ну, ну от вчора ми зарядились так е, хорошо, що сьогодні зранку так класно встали, без,
На, навіть прокинулись.
Навіть не спали.
без, без, без проблем.
Ви серйозно не спали?
А він жартує.
Я жартую.
А який у вас був секрет вашого сьогоднішнього ранкового підйому? Поділіться після такого вечора.
Ну, ми знали, що ми йдемо до ведучих, симпатичної ведучої і її колеги. <laughs> І проснулися.
Це чудово, спасибі вам за це. До речі, ми проводили розіграш двох квитків на ваш концерт, і наша переможниця вчора теж відвідала, ділилася своїми враженнями з
Так.
Угу.
нами, от сказала, що їй дуже сподобалося.
А що вона казала?
Знаєте, вона сказала, що класно, ну, все було, і вона написала повідомлення, ну, просто там таке слово, ну, якесь не дуже для телебачення.
Негарне.
Ні, ну, офігенно. <laughs> Так, ну, і знаєте, в нас ми коли...
А, хороше слово.
Ну, тільки не вона.
Да.
Ага, тільки не. Ага.
Та воно, воно. Так от, в нас було таке завдання, для того, щоб отримати ці два квиточки, треба було нам подзвонити і заспівати одну з улюблених пісень.
Угу.
Ну, приспів хоча б.
Ух ти.
Да, знаєте, як вона пісню заспівала?
Що співала?
Ану.
«Возвращайся».
О.
О.
Може, ви нам зараз теж її виконаєте?
А...
Спеціально для переможниці, яка е, позвонила до нас.
Ви думаєте, у нас краще вийде?
<laughs> Ну, не знаю.
Ну, переможниця, я думаю, так точно вважає, тому що...
Цю пісню вчора весь зал співав в кінці е, нашого виступу.
Ну, от, бачите,
Да.
Весь зал.
Зараз
просто, знаєте...
Класно.
ви просите знову на біс, да?
Да-да-да, ми просимо на біс. Просто, знаєте, вона ще відразу попередила, вона каже, е, каже, я не дуже гарно співаю, зараз буде речитатив. <laughs> Але...
А, цікаво.
Что же случилось, что не
Але це було, це було настільки
Що ні?
вместе мы?
душевно, да?
Ні, але ми її попросили заспівати, у нас таке справилося.
Е, ну, давайте тоді приспів е, заспіваємо, «Возвращайся», да.
Давай.
А, у нас ще так, також є нові пісні, які би ми хотіли. Да?
Ну, давайте, да, давайте з цієї розпочнемо, так, з приспіва, а потім
Сьогодні, да? <laughs> Сьогодні в вашому ефірі поспівати.
Так, так, так.
далі.
У нас сьогодні буде концерт акустичний.
<laughs> Так.
Возвращайся, словно птицы по весне.
Бачите, ми не можемо вже.
Зараз, зараз, зараз. І так. І взлет. Возвращайся, словно птицы по весне. Возвращайся, обязательно ко мне ночью длинной. Возвращайся, даже если в сердце ливни, а в душе холодный снег. Возвращайся, оправданий не готовь. Возвращайся, свежим ветром вновь и вновь, ясным утром. Возвращайся. Тут можно потанцевать. Возвращайся непременно, ты ко мне, моя любовь. Возвращайся.
Можна поаплодувати, я просто заслухалася, знаєте, і так, тому...
Чудово. Ми нагадуємо нашим глядачам, що зараз сьома п'ятдесят ранку, і от щойно а, <laughs> гурт «Авіатор» під акустику вживу виконав а, приспів а, своєї пісні.
Сьома п'ятдесят!
Це означає, що навіть якщо хлопців розбудити, я не знаю, серед ночі, сказати там «Валера, вставай, їх», ну просто «Валера».
Не Валера, Діма, Андрій.
Навіть, навіть якщо Валера, знаєш, і вони так:
Діма, зіграй.
Зіграй для Валери.
прокидайся, прокидайся, возвращайся. І вони все одно заспівають у ноти і заспівають у трьох.
Давай.
Ну, насправді цікаво, у вас є улюблена пісня з вашого репертуару, яку от вас розбудити посеред ночі і ви її заспіваєте?
О, це в залежності від настрою.
Від настрою, так. Да.
Да?
Чи кожен різно буде співати?
Кожен, кожен різно, напевно.
Ні, так більше того, кожен різний, кожен в різному настрої буде своє співати.
Кожен в різній тональності.
<laughs> І, в рі- і з різними словами.
Е, все залежить від настрою. Сьогодні дійсно такий настрій, от ви запропонували заспівати «Возвращайся», він десь от ностальджі, десь такий класний.
Такі ностальджі. Ну, знаєте, мені здається, що зараз е, нам, ну, мені особисто, дуже хочеться співати нову пісню, нашу останню, це пісня «По небу».
Ну, м, е, ще й також у вас тур так називається.
От вона якось зараз, як вона як свіжа, нова і з таким, з таким задоволенням співаєш на сцені.
Дуже актуально.
Просто кайф.
Я дуже сподіваюся, що вам, ви з задоволенням її тут заспіваєте, але давайте трішки ще поговоримо. Угу.
Да, а давайте.
Я просто хотіла запитати, ви кажете такий, ні-ні-ні, я, я навпаки хочу ще вас розпитати.
Так давайте, я ж, я ж не просився.
Е, от ви кажете, такий ностальгічний настрій, е, ну, е, чому? Е, За ким сумуєте? Можливо, за рідними, бо у вас такий великий тур?
Ну, ні, сумуємо, ну не то, що сумуємо, просто двадцять дев'ятого травня нам було одинадцять років. І «Возвращайся» — це наша перша ластівка, перша пісня, з якою ми, в принципі, ну, офіційно народились, вийшла на сцену.
двадцять дев'ятого травня дві тисячі п'ятому році, да,
Да.
Да.
ми виступили з цією піснею на, на Європейській площі.
Європейській площі. сорок тисяч людей зразу, і ми такі зелені, перелякані, там друг на дружку дивимося. А. Е, і...
От, от і ностальджі.
Да, от і от воно деколи, а вчора дійсно зал на біс проспівав замість нас цю пісню, і воно так зразу тебе відносить В ті часи, коли ти ще, коли ще її ніхто не знав, і ти сам її там намагався людям донести.
Да.
Ну, це такий трошки е, юнацький романтизм десь в цій пісні. От він.
Навіть так. Ну, це, це приємна така дійсно ностальгія.
Ну, все ж таки, якось мені здавалося, що всі намагаються навпаки, знаєш, музиканти, от, щоб всі підспівували, а не думав, що вони сумують за тими часами, коли їх ще ніхто не знав. Якось.
<laughs> Он воно як виявляється.
А от, а виявляється, ні.
Тому що тоді тільки все починалось, да.
То, то був тільки початок.
А так, коли вже всі її співають, ну це круто, звісно, це класно. Але це вже, ну, це вже як дитина виросла і своїм життям живе. А тут ще от ми її плекаємо, ще й даруємо глядачу, і це дуже, це найцінніше для артиста.
Да.
Вчора ми з вами спілкувалися для музичної програми «Фан-клуб». От телеглядачі дізнаються, що ви також займаєтеся, <laughs> окрім творчості, ще однією дуже важливою справою.
Це якою?
Розкажіть, якою?
Ну, ми ж
Ми,
Не одною, я так розумію.
таксуємо на самольотах. <laughs>
Ясно, ясно. Виходить, що не лише цим, ну, може, ви нам розкажете це просто зараз. Давайте все ж таки розпочнемо з літаків.
А, е, да.
Так, розкажіть, чому вирішили навчитися, ну, керувати літаком?
Ну, ми не то, що вирішили, це наша, ну, давня мрія взагалі дитинства. Ну як, це, це напевно, кожен хлопець мріє там бути космонавтом, льотчиком, моряком.
Ти мріяв бути космонавтом, Сергій?
Ді, Д- Діма, до речі, мріяв бути моряком. Я не знаю, чи це так
Серйозно?
Да, ну в мене в Чернівцях моря ніколи не було, я все мріяв, що вони його
якось.
ні.
колись прокопають, і я буду там.
Важке дитинство.
Ти просто, просто на море хотів.
<laughs>
Діма, ти що, моряки вони маленькі, ти ж, ти ж дилда.
От, і коли... Так.
О, які ви, ви так, так любите один одного, я бачу, серйозно.
Ну, тому... Да, тому він, до речі, вирішив стати пілотом.
Да.
Да.
Угу.
І, в частності, ми також.
А ви про що мріяли в дитинстві?
М, Таке питання цікаве, цікаве. Е, ну, скажімо так, да.
Хотів бути футболістом. Да.
Серйозно? Ігоря, ви?
В мене все якось більш до творчості.
Я
Угу.
Я, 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 я хотів бути гітаристом гурту «Любе».
більше...
Серйозно? Ну, знаєте, я, ваша мрія частково втілилася, бо все ж таки ви учасник групи.
Ну, я думаю, моя мрія не частково, моя мрія перевтілилася, перевтілилася в щось краще, набагато краще.
Так, це точно. Ну і все ж таки, може, ви зараз на такій позитивній ноті е, зіграєте нам пісню, е, а потім уже розкажете про те, які ваші були перші враження від е, тих навчань, е, і е, також, чого чекати нового від гурту «Авіатор».
Угу.
Але зараз пісня.
Давай.
Угу.
А що ми, а що ми будемо співати?
По
Ви
Ну, ти ж
небу?
обіцяли заспівати, да, по
сказав по небу.
Я так по небу розказав, що класна пісня, що співати треба
небу.
А, просто, да.
вже її.
Ну вона просто...
Ні, треба, треба почути.
Та й так.
Ну, давайте, в нашій студії.
Так, легенько так.
Легенечко. Вона така в нас дуже.
Вона просто дуже висока і...
Е... Але ми попробуємо
Ми,
У вас все
романтично.
ми, то, ми то проснулися, голоса ще не проснулися.
вийде. Ми... Ні,
Да, да,
Ну.
е, наші глядачі все зрозуміють, тому ми, да, ми будемо раді вас чути.
важкувато зранку. Так, зрозумійте, будь ласка. На, нас кавою не пригостили, тому ми.
Отак.
Так, видали всі секрети.
Опа!
Негостинна програма «НаЧасі ранок» вимагає в гостей без кави виконувати класні пісні.
Да.
Давайте.
Дякуємо, дякуємо. Ну, давайте.
Согревай, когда мне холодно, напои и жажду утоли. А, а,
І припів.
по небу лететь все выше, выше городов, туда, где море снов, по небу лететь все выше, выше городов, туда, где море снов.
Ого!
То як це?
Да.
Як це по небу, високо? Ви ж вже тепер знаєте.
Круто! Це круто, тому що е, коли під тобою реально наші річки, наші ліси і, ну, поля, е, настільки воно заворажує, настільки воно. А над, над тобою хмари, тому що Ан два, на якому ми вчимося, він е, максимально, ну, для нас, ми максимально піднімались на тисячу сто метрів, тобто вище нам не можна. Тому ми дуже гарно бачимо і верх, і низ, ми десь так всередині е, стратосфери.
Де- Десь, десь, десь там, да.
От. І, і крім того, Ан два це саме, що не є аналоговий літак, тобто там немає взагалі ніякої автоматизації, там немає ні автопілотів, це все в руках, це все ти включаєш сам повністю, все контролюєш. Від цього десь є паніка внутрішня, тому що, ну, постійно треба тримати літак, на, ну, грубо кажучи, на плаву, на вісу. І якщо там відпустив руку, він може сам собі похилитися, це дуже все небезпечно.
Більше того, навіть тримаєш, він може похилитися.
Ну да, да, тому що немає навіть, ну, цей курсовода, який тримає курс, тому ти весь час по навігатору контролюєш, е, правильно, чи ти летиш, якщо десь там, ну, тобто це
<laughs> Ловить.
Ну, тобто автопілота немає.
нема автопілота і
Добре, що є пілот перший, інструктор.
Ужас.
є, добре, що є інструктор. <laughs> А, і, ну, найважче в цьому, в цій справі це посадка, звичайно. Це най, найскладніше. Але от наш інструктор нас останній раз настільки здивував. Ми летіли, <laughs> ну, там один з уроків, один з занять був.
Це ми, до речі, летіли в місто Запоріжжя. О, не в Херсон.
Ні, не в Запоріжжя, в Херсон.
Да.
Ми летіли.
Е, ну і ми летимо, летимо, якби вроді, ну десь тут уже аеродром, ми розуміємо про це. І тут...
А де він? Десь там.
А, де, а там поле, просто поле. Ну, по-перше, Ан два унікальний літак, він сідає на будь-яку поверхню, він злітає при сорока-п'ятдесяти кілометрах на годину швидкості, тому він просто, і, ну, він най, найбезпечніший літак. І от ми летимо, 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 і тут десь під кутом сорок п'ять градусів літак так хоп, хоп, і сів.
І ми такі стоїмо, а, а що це було? Тобто, наскільки воно е, ну, не очікуєш від.
Адреналін, <laughs> я так зрозуміла.
Адрена... Ні, адреналіну вже немає. Тут є азарт, тут є кураж, е, е, є настільки м, якесь бажання далі щось е, ковирятися, там, розібратися в моторі, як він працює для того, щоб для себе.
Вже немає.
Е, ну, ми насправді взагалі зараз загорілись е, там, з часом десь колись придбати собі саме кукурузник, саме Ан два, тому що, по-перше, це легендарний український літак.
По-перше, це, це дешевше.
<laughs> Ні, є дешевші літаки, але це український літак, це легендарний, це пер, первінець. До речі, Антонов завод сімдесят років відзначав пару днів назад.
Хлопці, я дуже перепрошую, у мене таке нестримне бажання вас не відпускати нікуди і попросити залишитися ще в студії, але, на жаль, у нас обмежений ефірний час.
Але
М, Я дуже сподіваюся, що ви ще колись е, до нас прийдете, обов'язково. Ми вас запрошуємо.
Ми приїдемо, а ви приходьте до нас на концерти сьогодні і
Задоволені.
А коли наступний?
завтра. Сьогодні в Охтирці, завтра в Конотопі.
Тому е, в- де, от ще в Сумській області можна, в принципі, побувати на концерті, якщо, наприклад, е, в- так, вчора не встигли, то ще можу в Охтирці, в Конотопі надолужити
Вчора не встигли.
а післязавтра в Прилуках.
втрачене. А післязавтра в Прилуках.
Ну то вже далеко, то, <laughs> то, то, то вже інша область.
Ну, це вже інше, це вже інше.
Все, то- Ми з вами не прощаємося.
То вже не до нас.
Кажемо вам до побачення і е, з з задоволенням будемо вас раді бачити ще в нашій студії.
До побачення.
Дякуємо.
Дякуємо.
Все, ну а просто зараз передаємо слово нашим колегам з новинного відділу, аби дізнатися, е, з якими ж подіями ми прокинулися сьогодні. Тож дивимося.